Чи можливо виправити прикус після 30 або навіть після 40 років?
Так, звісно, це можливо, тому що в дорослому віці кісткова тканина є так само пластичною, і це реально зробити. Головне, щоб у пацієнта не було ніяких пародонтологічних питань з яснами та структурами, які оточують зубні ряди. Але і ці питання можна вирішити у нашій клініці.
А скільки зазвичай триває ортодонтичне лікування у дорослих?
В середньому 24-30 місяців складає ортодонтичне лікування. Все залежить від вибору системи, від супутніх проблем і, відповідно, від того, що ми маємо на початку. Все дуже індивідуально.
А чи правда, що після ортодонтичного лікування змінюється овал обличчя?
Так, але в хорошому сенсі, тому що при правильному лікуванні м'які тканини наче сідають на нову структуру, змінюється профіль обличчя, виражається лінія підборіддя, а також губи стають симетричнішими.
Анастасія, а чи боляче взагалі носити брекети або елайнери?
Незначний дискомфорт на старті – це нормально, але сильного болю не повинно бути. Неприємні відчуття минають за декілька днів після активації чи заміни наступного елайнеру.
Чи впливає ортодонтичне лікування на скронево-нижньощелепний суглоб?
Так, і саме тому важливо планувати лікування правильно і з лікарем-гнатологом. При гармонійному прикусі суглоби працюють стабільно, а м'язи розслабляються. Але варто зауважити, що просте вирівнювання зубів без попередньої діагностики стану та положення суглобів може погіршити ситуацію.
А що ж буде, якщо не лікувати прикус у дорослому віці, якщо його потрібно лікувати?
З часом вас очікує стирання зубів, головні болі, проблеми з суглобом, а також зміна навіть у зовнішньому вигляді. Якість життя реально знижується, а також знижується якість пережовування їжі, що може в подальшому призвести до проблем з ШКТ.